В городі шахед повністю. В домі три вікна нема, в літній вікна нема, літній душ, туалет нема, над птицею криші нема. І кругом скло. Капець. Він взорвався і півночі горів. Потім дзвонили, ну, дякую Богу, дощ пішов і <laughs> потушило все. Свистів так, що і уші позакладало. Кицьки позабігали.
Я как раз в кухне стоял.
Ми поряд сусіди через забор.
Сосед.
Це до вас от один прям впав, да?
В городі. Яма десь отако десь яма в городі.
Пощастило, що він пролетів будинок.
Наш перший був.
А це наш самый перший.
Да.
Я как раз стоял на кухне, вот это, где у меня выбило дверь, вот это все. И я слышу, оно так вот спускается, вот так летит. И я убегаю в другую комнату, и за мной полетело стекло, вот это все. Ну, вот так вот. Это первый был. Там ногу чуть-чуть и спину, то ерунда. Даже, ну, это главное, живой там все, да. Хорошо, що донька і жінка були в других комнатах, вони якось не почули. А це чисто по жилим домам,
Десь 15-20 метрів і дом.
ну, 15-20 метрів і дом.
І дом. Один і другий ми просто через забор поряд.
Я побачив це все, тому що у мене ж вікно все вилетіло, немає його. Я смотрел, вот это вот горело все у меня на огороде. И, соответственно, в этой яме тоже ж он горел, догорал. Выгон поехал, а там их рой летело. Такое ощущение было, что за нами <laughs> летять.